Вітаю всіх зі святами! Це бургери на млинцях без борошна. Дуже-дуже смачні получилися. Я дуже хочу, щоб ви теж приготували. Процес не, не швидкий, але дуже смачно. Для фаршу я використовувала філе стегна, а також філе грудку. Чотири яйця, на кож-, на кожне яйце одна ложечка молока, але я п'ять зробила, щоб більше млинців получилося. Дуже ретельненько перемішати, дуже-дуже. Ну, посолити, поперчити по вашому смаку обов'язково. Так, щоб не було е, білочок, щоб розбити, коли ви будете наливати млинці, щоб воно е, розподілялося по сковорідці. Змащуємо сковородку е, вершковим маслом і наливаємо е, суміш. І вогник робимо трошки менший, чим максимальний, щоб воно встигло приготуватися. Ну, один мене так не дуже пригортався, а другий дуже класно перевернувся. Так, далі я роблю майонез. Я вже його багато разів робила, тому поки що я його роблю, я вас запрошую до себе на канал Вікторія Киба готувати смачно, легко в Ютубі. А, оце я піддивилася отак лимончик зробити. Ви знаєте, дуже добре. Проколоти, пом'яти і сік добре виходить. На каналі Вікторія Киба готувати смачно, легко в мене багато теж рецептів. А також заходьте в TikTok, в мій профіль, в мене є плейлисти, багато різних страв, я їх по плейлистам розподілила. Так, цибульку я теж вирішила замаринувати в лимонному соці. Так, потім нарізати огірок так, як вам зручно. Фарш я додала теж молочко, тому що воно, фарш повинен бути такий е, рідкий, можна сказати, але не дуже, щоб було легше на, змащувати потім наші млинці. І млинці вже використовувати, коли вони повністю охолонуть, тому що вони такі можуть розірватися. Накладала я десь по три столових ложки. І смажила я на смальцю, так смачніше, я думаю. Коли обсмажиться десь хвилинку, на великому вогнику робите мінімальний і тримаєте десь хвилини три-чотири. І потім робите ще знову великий вогник, щоб ота рідина випарилася. І обережненько отак піддіваєте, піддіваєте і перекладаєте на тарілочку. Все, майонез, ви бачили, я сама готувала. Гірчичку я взяла таку, бачите, із, із насінням. Я дуже-дуже люблю кетчуп. І огірки самі робили, цибулька, а також тут я використовувала плавлений сирок Хохланд, а ви можете використовувати, як хочете. А також я зробила сама плавлений сир, але він ще не застиг, тому такий він ще не дуже густий. Я викладу.
Ой, я розказую, в мене слюнки течуть. Дуже-дуже смачно, будь ласка, приготуйте. Витратьте якийсь там час на це, але воно дуже ситне і воно дуже смачно. Ця страва. Ваші діти і чоловіки будуть в захваті. Я вам відверто кажу, мій чоловік зразу два штуки з'їв. А також я вас ще хочу запросити, ще раз хочу запросити, щоб ви підписувалися, ставили, ставили лайки, обов'язково коментуйте. Я всім відповідаю, навіть надсилаю в Ютубі посилання на мої страви. Так що заходьте, будь ласка, і в Тіктоці, і пишіть, я буду всім-всім відповідати. Дуже-дуже класно. А також, я вже казала, я викладу рецепт відео, як я робила плавлений сир. Дуже класний получився. А також я ще заквасила капусту, теж буде в мене відео десь через кілька днів, днів, днів через п'ять. А оце капуснячок, він у мене вже є на каналі. Будь ласка, зайдіть, подивіться, бо він якось не дуже користується успіхом. Чекаю вас.